Тепер у Харкові відроджуються навіть найбільш постраждалі райони, кажуть місцеві. І хоча про жахи війни на північній Салтівці і досі нагадують опалені та зруйновані багатоповерхівки, сюди нарешті повертається життя. Усе більше людей, відкритих крамниць, а найголовніше – запускається інфраструктура.
Дивіться, я проживаю тут з мая місяця, і спочатку було дуже важко, тому що зовсім нічого не ходило. Ходило до зупинки «Океан». І, ну, звідтіля пішочки, <laughs> там сюди треба було йти. Зараз вже ситуація покращується, тому що вже є багато і маршрутних транспортів, як автобуси, так і тролейбуси почали запускати, то вже краще набагато, ніж було. Тут ще досить мало людей проживає на районі. От, але потроху, потроху йдемо до перемоги, люди повертаються, то місто оживає.
Із 6 грудня тут почав курсувати ще й 35-й тролейбусний маршрут, що сполучатиме Північну Салтівку та вулицю Одеську. Поки що ним запустили 7 одиниць транспорту. Фахівці згадують, майже вся контактна лінія була зруйнована ще на початку війни, а відновити її вдалося лише після того, як ворог припинив щодня гатити по місту.
На сегодняшний день восстановлена троллейбусная линия по улице Гвардейцев-Широнинцев от улицы Валентиновской до Натальи Ужвий. Это порядка 6 километров,
Завдяки цьому, пояснює Лариса Кулікова, вдалося не лише відновити 35-й маршрут, а й перевести тролейбуси з автономним ходом, що раніше тут курсували, на інші.
на которых еще не восстановлена контактная сеть. Значит, это все позволяет не только улучшить пассажироперевозки района Салтовки, но также и других районов нашего города. Пассажиропоток у нас возрастает буквально с каждым днем, и это, конечно же, требует решения транспортных проблем.
Зокрема, 31-м маршрутом тепер курсуватимуть ось такі тролейбуси, які раніше Харків отримав від чеських партнерів.
Этот троллейбус, он наполовину автобус. На нем стоит дизель-генератор, который вырабатывает электроэнергию. То есть, если не будет электроэнергии, запускается дизель-генератор, и троллейбус продолжает дальше движение. Неважно, обрыв провода, либо ДТП, которое под проводами. То есть, в любом случае на этом троллейбусе человек доберется до пункта назначения в любое время.
Та зараз не можна забувати і про безпеку, особливо мешканцям районів, які розташовані на околиці, адже війна триває. Тож, акцентують фахівці, встановили на Салтівці ось такі зупинки, де люди можуть перечекати повітряну тривогу та пригадати правила безпеки на дорогах.
Шановні пішоходи, під час переходу дороги в темну пору доби використовуйте одяг із світловідбиваючими елементами, ліхтарики або спалах на своїх мобільних телефонах. Будьте помітними, піклуйтесь про свою безпеку.
Ніколь Костенко, Олександр Іванов, Станіслав Гришко, Олександр Уваров. Харьковские известия.